Вітаю всіх! У цьому випуску я розповім вам про заробіток в інтернеті без вкладень на іграх, тобто будемо грати і заробляти гроші. Це буде не просто вибір якихось ігор, я розповім про ті способи, які реально платять і на яких можна заробити. Вивід є однозначно. Ці додатки та сайти вони перевірені та існують не один місяць, деякі навіть кілька років уже на плаву. Багато хто грає в ігри і безкоштовно, але є такі, які дійсно платять, можливо, не стільки багато, як нам би хотілося, але я дійсно заробляю на іграх та багато часу це не займає. Ігри, які я зараз вам покажу, у них є певний час, за який можна отримати дохід. Тобто ви не будете сидіти зранку до вечора і грати, щоб заробити якусь дрібницю. Це буде буквально кілька годин, у деяких іграх навіть кілька хвилин на день займає, так би мовити, пасивний заробіток є в деяких додатках. Все розповім, все покажу, а для початку, хто ще не зі мною, підписуйтесь на канал, ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, щоб не втратити моє відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Тепер про головне. Першу гру, яку я хочу виділити, це Shorts, це додаток, де цей додаток я теж вважаю грою, оскільки тут нічого такого складного немає. Просто сидіти, переглядати відео, додаткову рекламу, також переглядати та заробляти гроші. З цього додатку я виводила вже три рази гроші, і зараз знову у мене збирається мінімальна сума, яку я скоро буду ставити на вивід. Називається цей додаток Give Shorts, я кілька разів про нього розповідала у своїх відео і показувала виплату. Зараз ось кажу, що він платить і трошки можна заробити. Звичайно, це невеликі гроші, ніде в іграх великі гроші не платять, але я знаю, що цей додаток працює і виводить зароблені гроші. Наступний додаток, на якому можна заробити, граючи в гру, це Coffey. Багато хто вже про нього знає, але без нього в цьому відео ніяк насправді, тому що це моя улюблена гра. Мені дуже подобається працювати в ролі офіціанта, виконувати замовлення, годувати відвідувачів, готувати їжу, інгредієнти складати в холодильник, потім розсаджувати клієнтів за стіл і приносити їм замовлення. Далі, коли минає певний час, вони поїли, і я збираю свою нагороду в монетах, які потім можна вручну конвертувати в долари. Коли відвідувачі поїли, оплатили, вони йдуть, столи звільняються, ви далі починаєте заповнювати холодильники їжею, після заново розсаджуєте потріб-, потрібно нових відвідувачів за столи, виконувати їх замовлення і так навкруги. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Я буду рада вас усіх там бачити. Тепер далі наступний спосіб, як заробити в інтернеті, граючи в ігри без вкладень. Lorrecoin. А також дуже цікава гра, оплата тут у криптовалюті, можна збирати біткоін і виводити на адресу біткоїну електронного гаманця. Про цю гру я докладно розповідала в одному із своїх відео. Якщо вам цікаво, ви переходьте, дивіться, там детально все розповідається, повний огляд цієї гри є. Лише покажу вам малу частину, тут досить багато ігор у самому додатку, в які ви граєте та заробляєте біткоїни. І найголовніше, вам потрібно заробляти відеокарти. У кожного в кабінеті буде ось така кімната, де буде здійснюватися майнінг. Дивіться, у мене тут стоїть комп'ютер, є кілька карт, потрібно купувати для відеокарт полиці. Карти можна окремо купувати, а можна вигравати, граючи в ігри. Четверта гра, яку я вам хочу показати, це Gemply. Для мене вона досить цікава. Вивід тут існує, вже проводилися. Мінімальний вивід становить двадцять центів. Коли ви реєструєтесь за реферальним посиланням, наприклад, за моїм посиланням на рахунок, ви отримуєте сто тисяч самоцвітів, які тут вже потрібно витратити на найманців. Ви їх повинні купити, тобто витратити всю винагороду, і тоді вже, коли почнете заробляти, граючи в гру, ви зможете вивести мінімальний вивід. До речі, Я вам скажу, після того, як ви це все зробите, витратите сто тисяч самоцвітів, не обов'язково грати в гру, можна просто переглядати тут рекламу, тут є серфінг, тобто можна заробляти, крім грі, крім цієї гри, переглядаючи рекламу на сайтах. Мінімальний вивід можна зібрати за два дні. Це вже перевірено, це все працює, гра дійсно цікава, якщо в ній розібратися. Трохи пізніше я обов'язково зніму відео, де розповім і покажу детально про цю гру, зроблю такий додатковий огляд. Далі, останній спосіб, про який я хочу сказати, це додатки Bitcoin і Bitcoin Cash і Litecoin. Це два цікавих способи, якими я користуюся вже близько місяця. Ці два додатки я можу назвати грою. Тут все так само насправді є ігри, можна грати в ігри, заробляти монети. Є окремо додаток Litecoin і окремо Bitcoin Cash. Тут існує кран, яким можна користуватися раз на годину, і є обертання барабана за годину приблизно п'ять разів можна використовувати для отримання додаткової нагороди в криптовалюті. Вивід на цих двох додатків здійснюється автоматично по вівторкам. Мені вже приходили гроші чотири рази. У Litecoin потрібно для виведення мати сто тисяч літошей, а в Bitcoin Cash потрібно мати мінімальну суму, це двадцять тисяч сатоші. Ось ось скоро вже е, наступний второк, вівторок, і е, гроші автоматом перейдуть на е, мій Binance. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі намагатимусь показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень та показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось. Дуже дякую, що залишаєтесь зі мною. Все буде Україна!